Ганс Христіан Андерсен. Непохитний олов'яний солдатик. Читає Василь Різдвяник. Жили колись 25 олов'яних солдатиків, 25 рідних братів, бо народилися вони від однієї старої олов'яної ложки. Рушниці в руці, обличчя прямо, а мундири червоні з синім. Дуже гарні. Їх отримав хлопчик у день свого народження і одразу ж почав розставляти на столі. Всі солдатики були подібні один до одного. Лише 25-й відрізнявся від своїх братів. У нього була тільки одна нога. Його виливали останні, і олова на нього не вистачило. Але й на своїй одній нозі він стояв рівно і твердо, як решта на своїх двох, і саме йому одному з усіх. І випали дивні пригоди. На столі, де їх поставили, було багато інших іграшок, а найбільше впадав у око чудовий палац паперу. Крізь маленькі вікна можна було заглянути всередину залу. Перед палацом стояли маленькі дерева, вони оточували маленьке дзеркальце, що було ніби прозоре озеро. Там плавали лебеді і відбивалися в цьому озері. Усе виглядало дуже мило. Але наймилішою за все була маленька дама, яка стояла на порозі відчинених дверей палацу. Вона теж була вирізана з паперу, спідничка її була з найтоншого батисту, а маленька вузька блакитна стрічка спускалася з плечей до пояса. Посередині стрічки сяяла позолочена троянда, така завбільшки, як усе личко дами. Маленька дама була балерина, вона стояла на одній нозі, простягнувши руки вперед. А другу свою ногу підняла так високо, що олов'яний солдатик не міг її побачити, і подумав, що у дами, як і в нього, тільки одна нога. Ось дружина для мене, подумав він, але вона така вельможна, вона живе в палаці, а я маю лише коробку, та й у нас аж 25. Це ж не місце для неї, однак я повинен з нею познайомитися. І, розтягнувшись усю довжину, він сховався за табакеркою, що стояла на столі. Звідти він міг спостерігати за маленькою чарівною дамою, що все стояло на одній нозі, не втрачаючи рівноваги. Коли настав вечір, решта олов'яних солдатиків прибули до своєї коробки, а люди в будинку пішли спати. Ось тоді іграшки почали гратися в гості, і в війну і в бали. Олов'яні солдатики галасували в своїй коробці. Бо їм теж хотілося взяти участь в іграх, але вони не могли сунути кришки. Горіховий плигун перекидався, а грифель витанцьовував на дошці. Щинявся такий шарварок, що прокинулась канарка і теж почала цвірінькати та все віршами. Тільки двоє не зрушили з місця це були олов'яни солдати і балерина. Вона трималася рівно на пальчиках, розкинувши обидві руки. Він був теж непохитний на своїй одній нозі, і його очі ненамитно відривалися від неї. Годинник пробив дванадцяту, і раптом трах з табакерки зістрибнула покришка. Але там був не тютюн, ні, а маленький чорний гном. Це був такий фокус. Олов'яний солдатик, мовив гном, не дивися на те, що тебе не стосується. Але олов'яний солдатик удав, ніби нічого і не чує. Ну, гаразд, зачекай до ранку, сказав гном. Коли настав ранок і повставали діти, олов'яного солдатика поставили біля вікна. І чи то гном ти вчинив, чи був винен протяг, але раптом відчинилося вікно, і солдатик з торчма полетів з третього поверху. Це був жахливий політ. Він летів ногою вгору і уткнувся шоловом та багнетом поміж камінням бруку. Служниці і маленький хлопчик одразу побігли вниз шукати солдатика. Шукали, шукали і мало не наступили на нього, проте не знайшли. Якби солдатик закричав Я тут?, вони б напевне його знайшли, але він був у монтирі і вважав, що йому не личить голосувати. Раптом пішов дощ. Краплі падали все частіше, і врешті решт почалася справжня злива. Коли дощ ущух, вулицею пробігли два хлопці. Дивись! гукнув один другому. Он лежить олов'яний солдатик. Давай пустимо його плавати в човнику. Вони зробили з газети човника, посадили посередині солдатика, і він поплив униз рівчаком. Обидва хлопчики бігли поряд і плескали в долоні. О, рятуйте, які хвилі билися в рівчаку і яка була течія. Паперовий корабли коливався, нахилявся і кружляв так швидко, що лов'яний солдати аж тремтів, але він лишався непохитним, ніякої зміни в обличчі дивився прямо перед собою, тримав рушницю в руках. Раптом човник спинився під довгим містком там було так темно, як колись у коробці. Куди ж я потраплю? думав солдатик. Це все гном наробив. Ох, коли б ще тут, у човнику, сиділа маленька дама, хай тоді було б і вдвічі темніше. Раптом перед ним з'явився великий водяний пацюк, що жив під містком. А паспорт у тебе є? спитав він. Покажи паспорт. Але олов'яний солдатик мовчав і тільки міцніше стискав рушницю. Що вон понесло далі, а Пацюк побіг за ним. Бр, як клацав він зубами і кидав у нього тріски та солому. Тримайте його, тримайте, він не заплатив мита, він не показав паспорта, але течія була щодалі сильніша. Голов'яний солдатик помітив, що міст закінчується, і побачив світлий день, але тут почувся такий страшенний шум, який злякав би навіть найхоробрішу людину. Ви тільки уявіть собі, за містком рівчак спадав у великий канал. Це для солдатика було так страшно, як для нас скинутися у водопад. Водоспад був уже близько, і човна тепер нічого не могло зупинити. Бідний, олов'яний солдатик тримався непохитно, як міг ніхто не сказав би, що він хоч оком змигнув. Човна рвонуло, він закрутився, наповнився вщерть водою, почав тонути. Олов'яний солдатик стояв по шиї у воді. Човен поринав усе глибше, що далі більше розлазився папір. Ось солдатик пірнув у воду з головою. Він згадав цю хвилину маленьку чарівну балерину, яку вже ніколи не побачить, і у вугах його дзвеніло. Вперед, спокійно, воїне, це ж смерть перед тобою. Папір розірвався навпіл, і олов'яний солдатик пішов на дно. І цієї миті його проковтнула велика риба. Ох, як темно було в рибячому животі, там було ще й темніше, ніж під підмістком рівчаку, і до того ж дуже тісно. Але олов'яний солдатик лишався непохитним і рівно лежав з рушницю в руках. Риба металася на всі боки, робила жахливі стрибки. Нарешті вона зовсім заспокоїлася, і раптом, ніби блискавка майнула. Нараз стало світло, і хтось закричав голосно: Олов'яний солдатик! Річ у тім, що рибу впіймали, понесли на базар, продали, звідти вона потрапила на кухню, тут куховарка розрізала її великим ножем, схопила двома пальцями солдатика за спину і понесла в кімнату. Всі хотіли побачити надзвичайного чоловічка, який зробив у рибячому животі таку мандрівку. Але Олов'яний солдатик не запишався. Його поставили на стіл, подумати тільки, які чудеса трапляються на світі. Олов'яний солдатик опинився в тій самій кімнаті, де був раніше. Він бачив тих самих дітей і ті самі іграшки на столі, і розкішний палац з чарівною маленькою балериною. Вона ще трималася на одній нозі, а другу відкинула високо в повітря. Вона також була непохитна. Це зворушило в'яного солдатика. Він мало не заплакав оловом, але це йому не личило. Він тільки дивився на неї, та вона не вимовила ані слова. Раптом один з хлопчаків схопив солдатика і ні з того, ні з сього кинув його просто в палаючу піч певне, це його підмову гном з табакерки. Солдатик стояв у світлі яскравого полум'я, і йому було дуже жарко, але чи було це від вогню, чи від кохання, він і сам не знав. Фарби на ньому зовсім злиняли, може, від суму, може під час мандрівки, цього теж ніхто не знав. Він дивився на маленьку балерину, вона на нього, і він чув, що тане, але все ще стояв непохитно з рушницею на плечі. Раптом двері в кімнату розчинилися, протяг підкопив балерину, і вона, як метелик, порухнула в пічку, просто до олов'яного солдатика, запалала яскравим полум'ям. І її не стало. А олов'яний як розтанув, перетворився на грудочку, і коли робітниця наступного дня вигрібала золу, вона знайшла у пічці олов'яне серце від балерини залишилося тільки троянда, та й та була чорна, мов вуглина.